Цю навіску ми перебрали повністю.
Чому?
Тому що воно просто фізично зносилося за цей час. Нижні повздовжні тяги міняні, вони видно, що на них навіть фарба, вони нові, так.
Вони нові? Воно етикетка навіть є.
Вертикальні тяги міняні, гідроциліндри ремонтувалися, верхні важелі ми відновлювали, тому що ціна на них на нове була космічна якась, і ми вирішили відновити.
Угу.
Це, до речі, верхній важіль, це і є саме слабе, мабуть, місце цієї навіски, тому що, можливо, цьому сприяла робота з плугом, наприклад, який особливо, коли на краю поля піднімається і перевертається, він якби змінюється навантаження з однієї сторони на іншу переноситься.
Максимально навантажує і ще й в сторону.
А тримає якраз від цих всіх бокових навантажень верхній вал. І його недолік той, що він ось тут у верхній частині, на оці бокові важелі, вони тут на шліцах. Ну, по принципу, як в МТЗ було. І по ці шліци вони з часом зношувалися, і ми відновлювали, виготовляли, можна сказати, ці шліци, розточувався отвір у важелі, наварювались ті шліци старі, точилося під циліндричну поверхню, потім воно все з'єднувалося одне з іншим. Свердлились отвори, по-моєму, 6 мм. Таким чином, що половинка отвору була на валу, половинка отвору от в цій зовнішній частині обоймі.
Угу.
І тоді ми при збиранні збирали це докупи і в якості оцієї шпонки, так званої, забивали клапана із якоїсь іномарки, там ніжку клапана 6 мм. Вона дуже тверда, і таким чином ми по кругу там їх до біля 20 штук позабивали і зафіксували вал від цих переміщень.
Ну, виходить так, трошки наколхозили, але тримає.
Але воно хоча б працює після того.
Ну, скільки воно ж так проходило?
Ну, останніх, мабуть, одну з частину зробили тоді. Одна частина років 3, а на іншу сторону добралися ще через рік, десь років 2 воно так відпрацювало.
А, ну то можна сказати, що ну.
Ну, то, звичайно, це як варіант відновлення цієї деталі, тому що те, що ми говорили, от, наприклад, в Аксіоні вже стоїть більш потужна навіска. Вона, до речі, один в один така сама, як на Масеї, ми потім про неї поговоримо.
Угу.